Що це за зв'язка якихось штукенців разноцветных?
Дивись, це у нас аналізатор мережі Smart Mic. Бачиш, антенка така для вайфайчика.
Ага.
Оці от крокодильчики вішаються на шину.
Кусачки якісь.
А оці от, бачиш, такі кільця 1, 2, 3, вони вішаються на фазні проводи.
Ага.
Для чого він потрібен взагалі? Ми його вішаємо на підприємствах, як правило. Він, в принципі, доволі потужний.
Угу.
Ми вішаємо на підприємствах і знімаємо показники споживання. Він записує повністю ваше споживання похвилинно, погодинно, по кожній із фаз, напругу, токи. Тобто всю інформацію ми вішаємо його. Підприємство працює, наприклад, тиждень, і ми аналізуємо їхнє споживання і вже потім, виходячи із цього споживання, можемо запропонувати сонячну станцію на виробництво і розрахувати її період окупності.